Вітаю воїнів! Ми сьогодні знаходимося на території героїчної військової частини 3027. Хочу сказати, що 2 роки виконується, як створена Національна гвардія, і 2 роки йде війна. І 2 роки це героїчна історія частини військової 3027. Національна гвардія першою прийняла на себе удар ворога. Національна гвардія дала можливість нам відновити боєздатність нашої армії, провести мобілізацію. Мужність і героїзм наших гвардійців назавжди записані в історію бойової слави України. Сьогодні ми з вами зможемо подивитись, як працює тут недавно створений центр підготовки снайперів. Вся зброя, яку ми поставляємо нашій армії, Національній гвардії, виробляється на українських підприємствах. Це дуже важливо для нас. У нас нема іншого шляху захистити країну. І крім важкої зброї і техніки, наші підприємства налагоджують випуск і високоякісної стрілецької зброї. Всім відомі автомати, кулемети, пістолети українського підприємства «Форт». Концерн «Укроборонпром», зокрема його підприємство «Укроборонсервіс», розпочало виробництво снайперської зброї різних калібрів. І сьогодні «Укроборонсервіс» попросив Раду національної безпеки і оборони безкоштовно передати першу партію таких професійних експериментальних снайперських гвинтівок.
Не тільки для того, щоб підвищити якість бойової підготовки, але щоб ця зброя проходила тестування як в центрі підготовки снайперів, так і безпосередньо на полі бою. І ваші зауваження, ваші пропозиції будуть швидко враховані нашими інженерами і виробниками для покращення якості і надійності зброї. Окрім того, хочу сказати, що найближчим часом тут, в центрі підготовки снайперів, буде створена лабораторія, науково-дослідна лабораторія, яка буде досліджувати і виробляти спеціальні боєприпаси для снайперської зброї, які дозволять точно вражати ворога на великих відстанях.
Служу українському народу! Служу українському народу! Служу українському народу! Служу українському народу!
Да. Правильно?
Тут, в Петрівцях, почав працювати новий центр підготовки снайперів, які готуються за високими стандартами НАТО. І це питання для наших Збройних сил, для Національної гвардії дуже актуальне. Тому що проти наших військових в зоні проведення антитерористичної операції, порушення всіх мінських угод, російські окупаційні війська, терористи ведуть снайперську війну. І ми готуємо високого рівня фахівців, які повинні нейтралізувати і знищити будь-яких ворожих снайперів, захищаючи життя солдатів, офіцерів наших Збройних сил, Національної гвардії. Більше того, командуючий Національної гвардії сказав, що вже випускники наших снайперських школ приймають участь і в міжнародних змаганнях, показуючи дуже високі результати. Але, безумовно, головні випробування вони проходять не на полігонах, де отримують знання, отримують професійні навички, але саме в умовах бойових дій. І тому під час підготовки використовується, скажімо так, формат роботи з снайперами не тільки в питаннях застосування зброї, технічних характеристик, підготовки до стрільби, але і морально-психологічна підготовка.
2 года назад Александр Владимирович Турчинов подписал указ о создании Национальной гвардии. И тогда же начались процессы модернизации. Поэтому Национальная гвардия – передовой реформ модернизации в военной сфере. Передовик, так скажем. Первые добробаты были здесь. Сейчас снайперская школа, снайперский центр, бригада легкой пехоты по стандартам НАТО. Первые беспилотники, которые были использованы, они были здесь. И мы стараемся, чтобы здесь, в Национальной гвардии, был передовой стандарт. И я благодарю за это и Раду национальной безопасности и обороны, и президента, и правительство, что мы этот уровень держим. В том числе и последними решениями, когда заработная плата бойцов была существенно поднята, и минимально она сейчас составляет 7 тысяч гривен. Это очень важно, потому что, как вы видите, в непростых условиях происходит и обучение, и, собственно, защита нашей страны. Потому что если вы думаете, что только на полигоне холодно, как вам сейчас, то вы правы, в бою жарко.